І в нас є ще третій напрямок – туристичний, напрямок вигідних подорожей. Співпраця з швейцарською букінговою платформою, яка дає сьогодні вигідні подорожі по всьому світу, конкурує з платформою Booking. Користуючись преміальною продукцією BellaGrace і навчаючись на платформі InfluencingU, ви маєте можливість накопичувати та використовувати тревел-ваучери і подорожувати ще вигідніше, поєднуючи бізнес та відпочинок. Ваші перші кроки. Підпишіться на платформу InfluencingU, зареєструйтесь як інфлюєнсер абсолютно безкоштовно, дізнайтесь більше про можливості амбасадорства BellaGrace InfluencingU, не втрачайте свій шанс. Зверніться до людини, яка вам дала це посилання, вона з вами поділиться більш детальною інформацією. Обов'язково завітайте на наш сайт, посилання в описі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та поділіться цим відео з друзями. І так, ви ознайомились з інформацією і прийняли рішення розвиватись і будувати бізнес разом з нами. Внизу під відео є посилання, натискайте на нього і зверху справа знаходите слово «інфлюєнсер». Реєструйтесь зовсім безкоштовно як інфлюєнсер в нашій системі, додаєтеся в нашу команду, в нашу компанію. А е, після проходження реєстрації, яка дуже простенька, ви її заповнюєте латинськими буквами, вибираєте свій логін, е, пароль має містити вісім символів мінімум, велика буква латинська, маленька, цифри і символ. І е, після проходження реєстрації людина, яка запросила вас, з вами обов'язково чим швидше зв'яжеться. Раді будемо з вами співпрацювати і раді будемо бачити вас в нашій команді.